Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні для нашого повчання, дорогі во Христі, брати і сестри, за богослужінням знову ми чули чергову історію Святого Письма. Сьогодні доволі знайома вже історія. Кожен із нас, напевно, може собі подумки сказати, що він вже цю притчу чув неодноразово і навіть може її пояснити. Зазвичай тлумаченням Святого Письма того чи іншого місця або притчі ми завдячуємо святим Отцям, тим духоносним людям, яким Господь відкривав більше, ніж простим людям, святим, які своїм богоугодним життям догодили Богові. Але сьогоднішню історію, сьогоднішню притчу ми маємо тлумачення від самого пастороначальника Христа. Саме Він на прохання апостолів розтлумачує їм оцю притчу про сіяча. У нас є чудова ілюстрація на наших хорах сьогоднішньої історії про те, як Господь каже, що сіяч вийшов сіяти зерно своє. І ми чуємо з цієї історії про декілька видів, куди падає це саме зерно. Ми чуємо також з тлумачення святих отців, що як і сіяч не вибирає землі і сіє зерно скрізь, так само і Христос Спаситель. Він не обирав, він за свого земного життя не ділив людей на багатих чи бідних. Всі, хто до нього приходив, він всім старався допомогти. Але ось на прохання апостолів все ж таки Господь розповідає, що він мав на увазі, бо він каже, що вам дано розуміти царство тайни Божого, а іншим у притчах, що вони, бачачи, не бачили і чуючи, не розуміли. І ось що означає притча, ця каже Христос Спаситель. Зерно – це Слово Боже. Ну, ми усвідомлюємо, дорогі во Христі, брати і сестри, напевно, що багато пояснювати не потрібно, щоб ось оте зерно Слова Євангельського проросло, має важливість не тільки сама якість зерна, бо тобто про ось оце зерно, яке засівається в наших серцях, ми можемо почути неодноразово з уст священника, чи читаючи Слово Боже, безпосередньо спілкуючись з самим Богом. Бо, як кажуть святі отці і сучасні богослови на те наголошують, щоб коли ми читаємо Слово Боже, то ми невидимо розмовляємо з Богом. Навіть один такий митрополит, коли читаючи Слово Боже, коли він ще не був навернений, коли ще не був таким близьким до церкви, то він казав, коли я почав читати Євангеліє, то мені здалося, що напроти мене хтось сидить. А хто це? Це саме Христос Спаситель. Тому і я вкотре вам нагадую про важливість читання Слова Божого, отого зерна, яке не тільки з уст священників чи когось іншого засівається, але найперше з самого Христа Спасителя, коли ви безпосередньо черпаєте оце богопізнання.
Святого Письма. Господь каже, що одно зерно впало при дорозі. Знаємо, яка та дорога. Стежка потоптана, і це не рілля добре зрошена і виората, спахана людською, людськими руками. Ні. Ось оце зерно, яке падає на таку затоптану землю, воно не має можливості прорости. Так само буває і з нашими серцями, дорогі во Христі, брати і сестри, що вони черстві, байдужі до слухання Слова Божого, взагалі-то до будь-якого духовного розвитку і духовного життя. Це відбувається з нами, тому що світ, як пише Святе Письмо, у злі лежить, і ми дуже часто нехтуємо духовним, а більше дбаємо про матеріальне. Ми наше серце затоптуємо тими різними клопотами, і ось зерно євангельської віри, слова спасіння, має небезпеку не прорости. А ще інша небезпека, про яку говорить Господь, бо крім цього добра, яке ми бачимо у світі, є чимало і зла. І ось лукаві, нечисті духи, вони як оті птиці, про які Господь, Господь каже, які приходять і видзьобують, видирають ото зерно. Так само і лукавий нечистий дух. За словами Святого Письма, він як лев, той, що рикає, шукає кого пожерти. І навіть людина, яка хоче вхопитися, хоче повірити, хоче дати розвиток, хоче принести плід, але має небезпеку, коли вона не укорінена, має небезпеку, що то зерно буде від неї вирвано. Ще інша категорія людей, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь говорить про те, що ще інше зерно падає на кам'янистий ґрунт. Теж, думаю, що особливо пояснювати не потрібно, коли зерно впаде на камінь, чи проросте воно. Камінь може покритися мохом, може трошки там буде землі, воно може зачепитися. Теоретично воно може зачепитися. Але не маючи вологи, воно навіть якщо і зійде, воно висохне. Так само і з нами теж буває така категорія людей, які охоче слухають Слово Боже, яким подобається ходити до церкви, які можуть брати навіть участь у церковних таїнствах, час від часу приступати до сповіді і причастя, але не маючи кореня, каже Господь, при спокусах, при випробуваннях відпадають. Ми кажемо, як тривога, то до Бога, по тривозі, по Бозі. На жаль, оце ілюстрація цієї такої народної мудрості і є отих людей, про які Господь каже, що це на камені зерно. Тобто людина не має кореня, людина не укорінена. Коли приходить випробування, вона не може сказати, те, як Іов багатостраждальний, Господь дав, Господь взяв. Ні, ми тоді хитаємося у вірі, можемо навіть і нарікати на Бога і запитуватися, де той Бог, якого називають любов'ю. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, це має нас учити, якими ми маємо бути, які наші серця, яким ґрунтом мають бути наші серця.
Ще інша категорія людей, дорогі во Христі, брати і сестри, Господь порівнює їх із тим бур'яном, тим терням. Теж охоче людина слухає Слово Боже, але подивімося на наше власне життя. Більшість із нас, я думаю, що належить саме до цієї категорії, які хоч і приходять до церкви, але ми такі, знаєте, люди недільного дня або святочного дня, а що поза храмом? Оті суєти, наші клопоти життя заглушують то Слово Боже, і дуже часто поза храмом ми не відповідаємо тому високому званню християнина. Ми дуже часто поводимося поза храмом не як християни. Тому ось оці клопоти житейські Господь не забороняє, вже неодноразово я вам це казав, щоби людина трудилася і комфортно облаштувала своє життя. Господь цього не забороняє. Господь тільки дуже часто нам наголошує, щоб в гонитві за цими е, матеріальними благами, які ми дуже часто трудимося, щоб це не стало у нас на першому місці, а щоб саме Господь, щоб саме спасіння нашої душі було у нас на першому місці. Ну і ще інша категорія людей, той добрий ґрунт, який приймає охоче зерно і який добре тримає. Ми, живучи в селі, добре знаємо, щоб нам щось вродило, потрібно потрудитися. А навіть буває і таке, що коли ми потрудимося, все рівно не вродить. Це про що говорить? Говорить про те, що ми не надіємося на працю власних рук, а старші люди колись сказали, я зробив свою роботу, а Бог нехай родить. О, які мудрі слова! Але ми забули за це. Забули, і нам дуже часто про це потрібно нагадувати. Так само і священники, які проповідують, вони сіють зерно, але Господь родить. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, що би ми не робили, стараємося бути добрим ґрунтом, бо, повторюся, щоб плід зійшов і дав сторичний плід, потрібно не тільки якість зерна, а потрібно і добрий ґрунт. Яке наше серце? Чи воно кам'янисте, чи воно похоже до такої затоптаної дороги, чи воно добре зрошено сльозами покаяння, усвідомленням своєї гріховності і має можливість проростити ось оце зерно. Потрібно старатися нам, усім християнам сучасним, щоб ми відносилися до тої четвертої категорії людей. Бо не думайте собі, що оті, про яких Господь говорить про той добрий ґрунт, що вони не мають спокус від лукавого. Теж він до нього, до них приходить, але як добра земля тримає зерно, так само і ті люди тримаються Бога найперше, вони уповають на нього, просять його допомоги, і Господь, звичайно, від таких людей не відвертається, Він допомагає їм. І вони, наголошує Святе Письмо, приносить плід у терпінні. Знаєте, про терпіння сучасна людина не дуже хоче чути. Ми собі стараємося полегшити життя. Людина взагалі не хоче терпіти. Сучасна людина двадцять першого століття не хоче терпіти. Але Господь наголошує навіть сьогодні каже, що плід приходить у терпінні. Тобто, що без терпіння ми можемо? Нічого. Догодити Богові ми можемо без терпіння? Звичайно, ні. Навіть один одному подивімося на наші взаємовідносини в сім'ї, між людьми, в родині. Якщо би ми не терпіли, як каже Господь, хто терпен, той спасен, то ми би і е, миру не мали в наших родинах і сім'ях. Ліпше перетерпіти, ліпше десь язик стримати, щоб той вогонь е, недобрий не запалився, щоб він нас не пожер. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, вкотре повторюся, потрібно старатися. Для чого оце потрібно терпіння? Господь каже, що хто терпен, той спасен. А ми прагнемо спасіння. Звичайно, кожен із нас прагне спасіння, бо вірить, що завершенням цього земного життя не завершується вічне життя. Тому я бажаю кожному із нас осягнути вічне життя, до якого ми всі з вами покликані. І наші серця зрошувати сльозами покаяння, робити добрим ґрунтом, щоб то зерно, яке засівається в них, мало можливість дати сторичний плід. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава.